Дитячий одяг TOBETTO. Дуже хороша якість платічка, такий плотненький трикотажик м'якесенький. Регланчик, також така дуже класна якість. Штанішки мед, такий класний котон плотненький, м'якенький, утеплена худі мед. Комбінезончик вільветик, тунічка з накладними такими рукавчиками. Дуже гарно дивиться, також такий м'якесенький, тепленький трикотажик, дуже утеплена худі мед. Джинсики, також такі м'якесенькі. Джинси мед. Регланчик мед. Тепленька м'якенька кофточка укорочена мед. Така м'якесенька, тепленька, шарф. Джинсова спідничка мед. Ось такі штанішки вільветик.